першого травня у місті Болград відбувся перший молитовний сніданок за участі представників Одеської обласної ради, керівництва міста та району, волонтерів, місцевих підприємців та представників церков. Традиції проведення молитовних сніданків більш ніж сімдесят років. Її було розпочато у Сполучених Штатах Америки. Тоді представники різних крил американського політичного істеблішменту збиралися разом, щоби помолитися. З роками захід набув статусу національного. До Вашингтону почали з'їжджатися представники інших держав. Сьогодні це близько чотирьох тисяч людей із ста тридцяти країн світу. Більш того, практика поширилася на парламенти інших країн, включаючи і Верховну Раду України.
Сьогодні в Болграді відбувся перший болградський районний молитовний сніданок, і ми вчимося у продвинутих держав, у міцних і розвинутих держав, вчимося тому, як вони стали заможними, як вони стали сильними, як вони стали процвітаючими країнами. І як нам сьогодні поважний гість сказав, що потрібно будувати країну на правильних цінностях, на національних традиціях, на національній культурі, на духовних цінностях, які притаманні краї, тій, тій чи іншій країні. І в нашій країні це, перш за все, християнство і ті чесноти, які воно пропагує.
Молитовний сніданок – це своєрідна платформа для спілкування людей різних сфер діяльності заради подальшої співпраці, спрямованої на розвинення нашої держави.
Це захід, який об'єднує різних людей, представників влади, духовенства, бізнесу. Захід дуже важливий для того, що сьогодні ми маємо всі об'єднатися заради однієї нашої мети, заради, заради нашої перемоги. Виступили багато цікавих людей, розказали, як вони продовжують допомагати Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам. Також ми молилися за Збройні сили України, за людей, які постраждали.
Особливим гостем заходу став Даг Бьорлі, голова оргкомітету Американського національного молитовного сніданку під патронатом президента С Ш А.
And that's happening in this country,
И это сейчас происходит в этой стране.
probably more than it ever has.
Может быть, даже больше, чем где-либо в другом месте.
Be- because no matter how horrible a war is,
Потому что неважно, насколько не было бы ужасна война,
it brings people together, doesn't it?
что произошло? Она объединила людей, не так ли?
To care for one another.
Чтобы мы позаботились друг о друге.
Slava Bogu, Slava Ukraine.
Героям.
Ми сьогодні спілкувалися і переймали досвід Сполучених Штатів саме цієї традиції таких заходів, які неймовірно просто об'єднують усіх присутніх. Порядочність, чесність, справедливість, безкорисливість та доброта. Саме на цих засадах ми зможемо побудувати нашу країну, а молитовний сніданок, він слугує платформою примирення один з одним, І, знаєте, як синхронізація наших поглядів, наших почуттів і наших бажань відносно того, щоб перемогти, відносно того, щоб розвинути нашу державу та відновити її. Радий, що молитовний сніданок відбувся, і ця традиція буде ширитися і далі нашою Одещиною.
Дійсно, захід об'єднав присутніх спільними молитвами, які лунали за усіх українців, волонтерів, військових та постраждалих від війни.
Просимо Тебе, Господь, поблагословити усіх благодійників, підприємців, меценатів та тих, хто сьогодні невтинно жертвує свої ресурсами для України.
Всяка една украинска семья. Помогни ни да бъдем това поколение.
Благослови церкви та служителів, адже сьогодні мільйони українців знаходять в церквах притулок, тепло, їжу.
Допоможи вищому військовому керівництву, а також командирам, командирам середніх ланок ефективно керувати своїми підрозділами, цінуючи життя кожного військового. Благослови капеланів бути справжніми духовними провідниками для солдат та офіцерів. Амінь.
Люди добрі, я так вас люблю. Я так хочу сказати вам, що ви такі гарні, що ви такі квітучі, що ви такі різні, що ви такі класні. От. Українці, ми такі от є нація, ми любимо людей, ми кохаємо людей. У нас така Україна чудова.
Мы готовы на дальнейшее сотрудничество вместе для того, чтобы помогать нашим жителям и дальше идти вперед. Благодарю вас за то, что вы помогаете и Збройным силам нашим, потому что это очень на сегодняшний день важно в том, чтобы Украина выстояла, победила, и дальше мы могли свободно, нормально развиваться, как все нормальные страны, свободные демократические страны.
Я також вперше присутня на такому заході і розумію, що він дуже необхідний, тому що ми відчуваємо, відчуваємо таке єднання і духовне, і ідейне, і фізичне. Хочу сказати, що дійсно всі ці роки – це роки випробувань. І такої міці, такої єднання суспільства не було, мабуть, ніколи. Хочу подякувати за підтримку міжнародним партнерам, тому що їх допомога нам необхідна. Ми маємо вистояти у цій борні і жити у своїй країні своєю правдою, своєю волею.
Закликаю всіх бути єдиними, щирими і з любов'ю відноситися до нашої віри, з повагою до всіх оточуючих, до тих, хто поряд з нами, до тих, хто до нас приходить з проблемами і не проблемами.
Бути добродушними, щирими і милосердними. Тому кожен з нас робить те, що робить, і наближаємо перемогу. З вірою в Збройних силах, з вірою і з любов'ю в серці.
Традиції проведення молитовних сніданків в Україні наразі стають все більш популярними, адже вони закріплюють базові цінності та об'єднують метою служіння суспільству. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.